Ісус наш має дуже добре серце. Він співчутливий. Він плакав не тому, що його розіпнуть. Він плакав не тому, що його відкинуть. Він плакав тому, що вони без покриття залишились. О, Єрусалим! Скільки раз я хотів вас зібрати, як курка курчата. Тобто я хотів вас захистити, покрити, спасти. Но ви не захотіли. Як Бог рахується з волею людини. Всемогущий Бог і маленька мізерна людина. І вона може сказати Богові ні. І таких людей в Україні мільйони. І хочеться плакати. Бо хоче покрити твою душу. Дозволь йому це зробити. Ти можеш йому сказати так, ти можеш сказати ні. Но за вибір ти несеш відповідальність.